4-го полк радіаційно-хімічного біологічного захисту розвідвишколу. Начальник штабу полковник Шаєвський. Настрій всі! Вільно! Вільно!
Товариші, офіцери, прапорщики, сержанти, солдати, шановні гості! Сьогодні ми з вами зустрічаємо наших співслужбовців, які на східних рубежах захищають свободу, незалежність і територіальну цілісність України. Мітинг на честь зустрічі воїнів АТО оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До вітального слова запрошується командир 704-го полку радіаційно-хімічно-біологічного захисту полковник Пугін Василь Федорович.
Товариші офіцери, прапорщики, солдати, сержанти, шановні гості. Вчора після виконання бойового завдання наш колектив повернулася 16-та окрема рота радіаційно-хімічного біологічного захисту, яка була сформована на базі нашого полку минулого року.
Під час оголошення 4-ї, 5-ї та 6-ї хвилі мобілізації. Основний костяк роти складається з військовослужбовців 4-ї хвилі мобілізації. Неждані військовослужбовці з гідністю і честю виконали свій обов'язок, який передбачений Конституцією України та військовою присягою. Виконали завдання, при цьому проявили мужність, героїзм, витримку, так, і виконали саме найголовне завдання – зберегли життя особового складу і повернулися на справній техніці. Окрему подяку хочу висловити командуванню підрозділу і водіям, які безаварійно здійснили в короткі терміни марш на дуже далеку відстань. Бажаю вам всім, шановні колеги, міцного здоров'я, щастя, успіху. Зараз буде звільнення особового складу, тому що президент підписав указ про демобілізацію особового складу четвертої хвилі мобілізації. Всі повернетесь в рідні домівки, повернетесь до мирного життя. Але якщо хтось буде мати бажання продовжити надалі службу в Збройних силах України як військовослужбовець за контрактом, будемо раді бачити вас в нашому колективі. Дякую. Слава Україні!
Наказ командувача оперативно-тактичного групування «Луганськ» за самовідданий захист держави та українського народу, сумлінне виконання службових обов'язків, майстерність і професіоналізм, проявлений при виконанні завдань в ході проведення антитерористичної операції, наказую нагородити грамотою лейтенанта Загребельного, молодшого лейтенанта Логвінова,
Служу народу України.
прапорщика Гічуна, сержанта Гембич, молодшого сержанта Дрозд, Рядового Король. Солдата Лопатій. Для отримання посвідчення учасника бойових дій запрошується старший солдат Власов. Молодший сержант Завородько. Солдат Киселевич. Старший солдат Кіщук. Солдат Колода. Солдат Король. Солдат Лопатій. Старший сержант Лялевич. Молодший сержант Підопригора. Старший солдат Пукас. Молодший сержант Репецький. Старший солдат Хорішок. Сержант Цибульський. Капітан Шапран.
До привітального слова запрошується представник Головного управління оперативного забезпечення Збройних сил України полковник Федотов Ігор Олександрович.
Товариші офіцери, сержанти та солдати, шановні гості, сьогодні ми привітаємо наш підрозділ 16-ї роти РХБ захисту, яка достойно виконувала завдання на території Донецької та Луганської області, справилася зі своїми завданнями, примножив традиції нашого полку. Від себе особисто, від керівництва Головного управління оперативного забезпечення Збройних сил України та всього особового складу хочу вас подякувати вам за виконання вашого завдання і привітати з прибуттям у місто постійної дислокації. Слава Україні!
Наказ начальника Головного управління оперативного забезпечення Збройних сил України про заохочення особового складу за зразкове виконання військового обов'язку під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України в ході проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей наказую оголосити подяку солдату Борецькому, старшому солдату Борщину, солдату Величко, старшому солдату Власову, сержанту Гембичу, солдату Дейнеці, старшому солдату Дереженцю, молодшому сержанту Дрозду, старшому солдату Кіщуку, рядовому Королю, солдату Лопатій, старшому сержанту Лялевичу, рядовому Новосьолову, Рядовому Писанчику. Молодшому сержанту Плісу. Молодшому сержанту Підопригорі. Старшому солдату Букасу. Молодшому сержанту Репецькому. Рядовому Супруну. Молодшому сержанту Харі. Молодшому сержанту Цибульському. Солдату Шуртину. Старшому солдату Щерелю. Молодшому сержанту Якименко. Нагородити грамотою капітана Гавриша. Молодшого лейтенанта Барана.
Служу українському народу.
Прапорщика Гічуна. Лейтенанта Загребельного. Молодшого сержанта Михальчука. Начальник Головного управління оперативного забезпечення Збройних сил України генерал-майор Кравчук.
До вітального слова запрошується Самбірський міський голова Юрій Петрович Гамар.
Доброго дня. Шляхетність військового полягає в тому, що він є там на передовій, щоб ми могли спокійно жити тут, в своїх містах, селах. І тому щиро вітаємо вас на рідній землі. Хочемо від громади Самбора подякувати вам, тим людям, які захищають не тільки східні рубежі нашої країни, але й відстоюють честь нашого міста, творять історію вашого бойового полку. Хочу побажати вам міцного здоров'я, злагоди і миру в ваших родинах і сім'ях, побажати вам мирного неба, вдосконалення вашої професійної виправки, тому що це все потрібно для того, щоб ми могли спокійно жити і працювати в нашому місті і в нашій країні загалом. І тому щиро вдячний вам за це, що ви гідно виконали свій обов'язок і повернулися живими і здоровими. Слава Україні!
Мітинг на честь зустрічі наших співслужбовців з АТО оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.